Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні на ремонті, точніше на пропатчуванні прошивки у нас буде гібридний інвертор ANER. Ну, якби не, тут буде відео про таку ситуацію, коли інвертор, наприклад, працює, новенький інвертор працює деякий час, а потім вибиває, типу, щось там з прошивкою, вибиває помилку, і помилка визначається, ну, типу, цифровий код помилки співпадає з версією прошивки. Таке трапляється інколи, коли новенькі інвертори мають прошивку, яка не підписана, не пропатчена на заводі, там, де його прошивали. В основному це у нас прошивка 27009, вона найчастіше має такі от глюки, так би мовити. Коротше, зараз дочекаємось, поки засвітиться помилка, а потім уже покажу сам процес патчення. Якби робитиму перший раз, тому можуть бути нюанси і якісь моменти. От наразі інвертор працює, він 12 вольтовий, на виході показує 230 вольт, якби питань немає. Прошивочка у нас 27009, поки що світодіод блимає, якби, ну, все добре. Так, зараз спеціально вімкну, щоб працював бузер, і можна було почути, коли він віддав помилку. Так, все, інвертор помилочки, вибачаюся за шум. Так, я його вимкнув. Зараз вмикаю заново. Так, і він у нас знов запрацює. Да, от запрацював, на виході все якби нормально. І така ситуація відбувається циклічно постійно. Орієнтовно 5 хвилин, плюс-мінус там 2 хвилини, десь приблизно так. Так, що нам потрібно для того, щоб подолати цю якби несправність? Ну, для цього нам потрібен ноутбук і потрібно USB-шнурок, яким можна під'єднатися до компорта інвертора. Перехіднички це саморобний, да, нижче я скину посилання на схему розпіновку самого інвертора, буде під відео. От. А в принципі, вони є різні, синенькі, голубенькі, з прозорими силіконовими корпусами. У мене такий от зібраний з двох кусків. Сенс в тому, щоб цей кабель міг під'єднуватись до ноутбука і бачитися в додатку WatchPower. От у нас додаток WatchPower, саме головне, щоб інвертор під'єднувався. Під'єднався інвертор, тобто показує, як він працює. Це буквально 5 хвилин пройде, він знову перестане працювати. Далі закриваємо додаток WatchPower, закриваємо всі додатки, які з'єднуються з інвертором, повністю для того, щоб у нас звільнився компорт.
Так, вимикаємо і тут виходимо повністю. Все, я вийшов з додатків. Далі у нас в архівчику, ті, що я скинув нижче посилання, є такий от файлик з описом, як під'єднуватися. І в кінці файлика є от ну, типу патчі, да, коди для різних моделей інверторів. Там на 3.3, 3.5, 3.6, півторашки, да, от, там одинички. Різні коди, які треба прописати буде в іншій програмі. Інструкція тут, в принципі, все буде. Так, копіюємо той код, що підходить нам під наш інвертор. У нас тут двушка. Ось сам кодик, і копіюю його. Копіювати. Далі відкриваємо програмку Communication Tool. Розкривається у нас. Вибираємо той компорт, до якого у нас під'єднаний інвертор. Так, при цьому інвертор має бути в робочому 5-хвилинному діапазоні. Тепер вставляємо замість КПІ, вписуємо ту команду. Так, і відправляємо, ставимо галочку ONCE, Use SRC ставимо галочку і відправляємо один раз інвертор. Має відповісти, отак як відповіло, ASK 9. Типу воно прийняло цю команду. Ну, в принципі, все. Тепер все від'єднуємо і будемо чекати, чи пофіксилось. Ну, я думаю, що пофіксилось. А для перевірочки, щоб всі розуміли, що відбувається, у нас 13:25. О 23 я його запустив. Коли я натискаю огляд, то воно продовжує автоматично знизу оцю полосочку. Якщо інвертор працює, то з ним якби ми побачимо чуть пізніше оцей от графік. Ну, хай до 36 хвилин почекаємо. Так, пройшло вже, коротше, до 40 хвилин домотав. У нас вже 13:40. Ось вихідна напруга, як бачимо, графік не переривався. Тобто постійно працює інвертор. Проблема з прошивочкою, з глюком прошивки, чи, як би сказати, моя особиста думка з тим, що прошивка не підписана, вирішена. Всі архіви будуть під відео, тому користуйтесь, відновлюйте інвертори. Всім дякую, всім пока.